Ноутбуки залишаються найпопулярнішим видом комп'ютерів та актуальні у будь-який час. IT Паляниця підібрала десятку найкращих лептопів 2023 для любителів портативної комп'ютерної техніки. Тут і продуктивні робочі станції, модні та елегантні ультрабуки та потужні ігрові машини. Тож підписуйся на канал, став лайк, починаємо! Компактні розміри найчастіше стають пріоритетом над продуктивністю. Мініатюрні 11-дюймові ноутбуки досі залишаються актуальними для певної категорії людей. Asus ExpertBook B1 має швидкий 6-ваттний процесор і хорошу підсистему пам'яті. Ця модель частково захищена від ударів та вологи. Довго працювати за ним не дуже зручно, але Asus B1 ідеально підійде для активних людей, яким потрібен компактний комп'ютер для роботи в непростих умовах. Зразковий представник рідкісних 11-дюймових лептопів. Для творчих людей сенсорні ноутбуки підходять краще за класичні моделі. А ще краще, коли можна використовувати пристрій без клавіатури. Lenovo ThinkPad X12 Detachable відноситься до категорії трансформерів. Цей ноутбук можна використовувати як планшет або класичний лептоп із клавіатурою та тачпадом. Фірмовий стілус в нагоді художникам і дизайнерам. Усередині не надто потужна, але економна та швидка начинка, якої вистачить для будь-яких сценаріїв роботи. Відмінна модель для активних людей, які віддають перевагу практичності та компактності. Браузер – це все, що потрібно більшій частині користувачів. Для цього добре підходять хромбуки. 17-дюймовий Asus Chromebook CX1700 з відмінною автономністю підійде для роботи у веб-браузері. Лептоп має відмінне співвідношення можливостей до ціни. Економний процесор 6 Вт, матовий екран великої діагоналі, швидка підсистема пам'яті та невисока вартість роблять його найкращим хромбуком в 2022 році. Це означає, що і в 2023-му, в початку року, поки не вийде інший ноутбук, він залишається досить актуальним. Максимум параметрів за власну вартість. 15-дюймовий екран з роздільною здатністю Full HD, у багатьох дешевих моделей досі використовують HD матриці, 256 ГБ SSD та гарний процесор AMD Athlon з продуктивною графікою Vega. Класична модель HP 15S EQ1002NQ з ідеальним вибором для невибагливих користувачів. Досі не зрозуміло, як саме виробнику Hewlett Packard вдалося вмістити всі ці характеристики у 14 тисяч гривень. До того ж, модель обіцяє хорошу автономність та оснащена всіма сучасними інтерфейсами.
Довгий час роботи від акумулятора – це важливий показник, але цифрами автономності можуть маніпулювати виробники. Під високим навантаженням час життя від батареї може бути в кілька разів меншим, ніж заявляє компанія. Apple MacBook Air M1 13 працює довго в будь-яких умовах. На ринку є багато економних Intel Pentium, AMD Athlon, які дійсно споживають не більше Apple Silicon M1, але у співвідношенні продуктивності на 1 Вт продукції Apple не має рівних. Дуже потужний та одночасно економічний процесор M1 дозволяє MacBook Air працювати більше 10 годин у важких сценаріях. Це недосяжний показник для конкурентів з Intel Core i7 або AMD Ryzen. Він отримує звання найкращого автономного ноутбука завдяки приємному ціннику близько 40 тисяч гривень, що часто менше, ніж у конкурентів із схожими характеристиками. Гарний, тонкий та елегантний лептоп для справжніх естетів. Компактний, легкий, але продуктивний та ергономічний. Microsoft Surface Laptop 4 Platinum має якісний сенсорний екран високої роздільної здатності 2256 на 1504 пікселя. Усередині встановлено збалансоване залізо та швидкісні бездротові інтерфейси. До того ж, лептоп від Microsoft тривалий час працює від батареї. Стильний і симпатичний гаджет для тих, кому не байдуже на зовнішній вигляд свого ноутбука. Програмісти, архітектори, музиканти, художники, фотографи, топ-менеджери – багато хто з цих професій користується яблучною технікою. Новий Apple MacBook Pro 16 M1 ідеально підійде для тривалих робочих сеансів та вимогливого програмного забезпечення. До переваг слід віднести якісний 16-дюймовий Retina екран та неймовірно швидкісний процесор M1 Pro. Цей процесор перекодує відео швидше, ніж топові десктопні комп'ютери x86 з дискретними відеокартами. Це не дешевий, але дуже продуктивний інструмент для роботи, який стане в нагоді професіоналам високого рівня. Відеоігри стали невід'ємною частиною життя великої кількості комп'ютерних користувачів. Саме для цієї категорії людей вибрали оптимальний ноутбук із акцентом на ігрову продуктивність. MSI Katana GF6611UE є зразковим представником свого класу. Він заслуговує на звання кращого ігрового ноутбука 2022 року завдяки гарному співвідношенню ціни і параметрів, характеристики добре збалансовані. 144 ГГц екран, продумане охолодження, 16 ГБ ОЗУ, 8-ядерний Intel Core i7 11800H, 512 ГБ SSD і дискретна відеокарта Nvidia RTX 3060. Навіть у 2023 він буде і далі актуальним. Він не претендує зайняти місце найпотужнішого лептопа, але для відеоігор Цього передусім достатньо. Гонитва за більш продуктивними конфігураціями призведе до того, що доведеться заплатити в 2-3 рази більше для додаткових 25-30% FPS. Ціна одного FPS у MSI Katana є одним із найнижчих на ринку портативних ігрових комп'ютерів. Бронебук використовуються у промисловості та військовій справі. Захищеність корпусу, стійкість до перепадів температур та висока надійність – головні параметри цієї категорії лептопів. Dell Latitude 5420 Rugged є зразковим представником захищених ноутбуків. Він отримав гарну начинку та надміцний корпус. Ноутбуки Dell Rugged мають специфікацію MIL STD 810H. Модель Rugged 5420 підійде для важких ситуацій і не боїться випробувань. Цей ноутбук може впасти з кількаметрової електричної опори, витримати наїзд вантажівки, скупатися в озері, простояти в болоті кілька днів, замерзнути, і все одно він буде працювати. Що ж, я думаю, вам випуск сподобався. Всіх вітаю з Новим роком, підписуйся на канал, став лайк. З вами був канал IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.